Опа! А помните, тут колись був шістдесят шостий, а зараз його немає. Дивіться, який крокодил! О, що це за марка автомобіля? Будь ласка, напишіть в коментарях. І ніхто не знає. Ходіть гляньте ближче. Дивіться розмір колесик. Які тридцять п'ять? Ні, тридцять вісім колеса. Далі. сорок два! сорок два, прикиньте! Салон. Салон вже забитий, запічканий, бо пацани їдуть. Куди? На рибалку, правильно. На рибалочку, а всередині що? Дивіться, який ручак в виді гранати. Красота! Ні, дивимося назад. Ось такі труби, драбина і вся фігня. Ось такий монстр. Монстр на каналі Motorhub. Ну, от, кому цікаво, заходьте, бо скоро будуть змагання з офрода. Правда, він не буде там учасником, але грязюку волочити буде і сто процентів він попадеться на відео. Чому не буде учасником? Тому що в цьому проєкті, якщо зайдете на канал Motorhub, ви дізнаєтесь, що мотор будуть змінювати, робити більш потужнішим, щоб ця машина просто як м'ясорубка перемолола той весь бруд. Аж за вухами, щоб летіло і свистало. Це канал Кирила і Віталіка Motorhub.
Кирилл, скажи.
А машинка Кирила нова. Гарного.